Попри війну у Менській громаді створюють підприємства і робочі місця. За допомогою міжнародних партнерів нещодавно відкрилася швейна фабрика. Вже працює три десятки працівників, у планах набрати нових і відкрити ще один цех. Підприємство шиє якісний одяг, а також постільну білизну.
Підштовхнули діти, які виїхали за кордон. Вони підштовхнули дуже здорово, тому що не хочеться, щоб вони там сиділи, не хочеться, щоб вони там підіймали економіку другої держави. І для їх оце я і, можна сказати, роблю. Ми взяли свій напрямок, наш напрямок – це в основному спортивний одяг. Це в основному спортивний одяг. От, для дому, для, для спорту.
Нарощує молочне виробництво одне з агропідприємств громади. За власні кошти відновлює старі ферми, відкриває доїльні зали, закуповує техніку.
Це найбільш прибуткова галузь, і я вважаю за правильне, що люди, які в даний час вкладаються в тваринництво, зараз е, продають молоко, вони в прибутках. В прибутках нормальних. Доїли двадцять вісім, е, двадцять вісім літрів у нас на голову молока ми мали. Значить, е, працюємо ми з різними молокозаводами. В основному наші основні партнери, е, люди, які закупляють у нас молоко, це Новгород-Сіверський молокозавод, це Золотоноша. Е, В принципі, ми продаємо молоко екстрою сортом. У нас дуже хороша якість молока, жодних нарікань від наших партнерів. Молоко це купляється і є бажання інших молокозаводів.
Відвідав менські підприємства начальник Чернігівської обласної військової адміністрації. В'ячеслав Чаус ознайомився з облаштуванням укриттів місцевої гімназії та роботою ЦНАПу. Спілкувався він із активом громади, де до нього було багато запитань. Серед нагальних – наповнення бюджету, підтримка переселенців та ремонт доріг.
Сільське населення залишається найнезахищенішим, тому що доступ до медичних закладів, до аптек, до шкіл, правильно ви зауважуєте, якщо немає дороги, то шкільний автобус, в якому вже стані він перебуває, як він довозить тих діток і педагогічний склад до школ, до садочків, то є нагальна проблема. Проблема також доступу бригад невідкладної екстреної медичної допомоги, тому що якщо розрахований умовний час виїзду на двадцять хвилин, то він затягується на тридцять-тридцять п'ять хвилин.
Ті, що дороги там в зоні відповідальності У К Б, ми їх обов'язково зробимо по Менській громаді. От, на Макошино це УКБшна дорога. Ми там, де можна зробити це, ми не зробимо капітально, зразу кажу. Там, де можна це зробити суцільним вирівнюванням, ми зробимо обов'язково. Туди мали виїжджати вже фахівці У К Б. Служба автомобільних доріг цього року сконцентрувалася на мостах.
І, мабуть, враховуючи логістичну проблематику Чернігівщини великої річковитої, і кількість мостів, і кількість яких було зруйновано, їх тридцять вісім, то це, мабуть, правильно з точки зору, щоб все ж таки якимось чином налагодити логістику. На сьогодні область десь по останнім підрахункам п'ятдесят три шкільні автобуси ми потребуємо. Це по всім громадам з урахуванням того, що ми втратили. Тому що втратили ми дуже багато. п'ятдесят три наша потреба по автобусам, і по дорогам, на жаль, теж ще дуже багато робити треба.
Під час зустрічі домовилися проаналізувати надходження до місцевого бюджету і у разі необхідності надати допомогу, аби закрити проблемні питання життя громади.